Привіт, друзі! А ви коли-небудь вирощували розсаду вдома на звичайних підвіконнях без додаткового досвічування лампами? Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом вирощування розсади цим простим та економним способом. Звичайно, що не всі дачники та городники можуть собі дозволити дорогі та якісні лампи для досвічування розсади. А гарне освітлення – це одне з головних правил для вирощування міцної та здорової розсади. Якщо немає можливості підсвічувати розсаду фітолампами, можна покращити освітлення за допомогою будівельної підкладки під лінолеум або звичайної харчової фольги. Цим матеріалом треба обклеїти віконні отвори, а навпроти вікна зробити шторку. Таким чином рослини отримуватимуть більше природного освітлення та менше будуть витягуватись. Ще одне важливе правило для вирощування міцної розсади – це дотримання температурного режиму. Допустима температура для розсади в день від 18 до 22 градусів. Але вночі обов'язкове зниження температури до 16-17 градусів. Щоб зменшити температуру в кімнаті, де стоїть розсада, можна перекрити кран на батареї опалення. Також знизити температуру в кімнаті допомагає провітрювання. Під час провітрювання розсада загартовується та звикає до вітру, тим самим стає більш стійкою до моменту висадки в ґрунт. Під дією легкого вітерця, яке проникає з вікна, стебла розсади колихаються з боку в бік, і рослини починають виділяти речовини, які роблять стебла та листя більш міцними та пластичними. А коли вже прийде час виносити розсаду для загартовування на свіже повітря, вона вже не буде так сильно відчувати стрес, бо буде вже привчена до вітру. Ще одне важливе правило для вирощування міцної розсади – це правильний та помірний полив. Надмірний полив веде до закисання землі в стаканчиках, хвороб кореневої системи та всіх можливих кореневих гнилей. Частий полив призводить до витягування розсади, робить її дуже ніжною та нестійкою до посухи. А сильне пересушування земляного кому не дозволяє кореням отримувати поживні речовини з ґрунту, і через це відбувається затримка росту. Тому потрібно навчитися своєчасно поливати розсаду, орієнтуючись на стан листя. Як тільки ви побачите, що листочки трохи зів'яли, це означає, що розсаду потрібно поливати. Поливати краще по краях стаканчиків. А для поливу використовувати відстояну воду з температурою 20-25 градусів. Також протягом усього розсадного періоду дуже важливо наростити у розсади гарну потужну кореневу систему. Це можна досягти за допомогою підживлення для розвитку кореневої системи на основі пекарських дріжджів, бурштинової кислоти або підживлення з мінеральними або органічними добривами з високим вмістом фосфору.
Для нарощування потужної кореневої системи і стримування витягування розсади дуже сильно допомагає такий прийом, як підсипка ґрунту в стаканчик. Особливо це підходить для розсади томатів, бо томати схильні до витягування. Томати найкраще висівати або пікірувати в прозорі високі стаканчики з невеликою кількістю ґрунту, а по мірі їх росту робити поступову підсипку землі. Коли настає час заповнювати стаканчик землею, потрібно спочатку видалити сім'ядольні або перші справжні листочки у томатів, якщо вони знаходяться в глибині стаканчика. Але цю процедуру краще зробити хоча б за декілька годин до підсипки землі, щоб всі зрізи затягнулися та підсохли, і в рослину не потрапила ніяка інфекція з ґрунту. Сьогодні я поділилася з вами найважливішими правилами, які допоможуть виростити міцну та здорову розсаду на підвіконні без додаткового досвічування лампами. Бажаю всім здорової розсади та гарних врожаїв. До нових зустрічей, друзі!